Критика статті Залужного в «Економіст» та чи справді є непорозуміння між Офісом президента і головнокомандувачем Зе Ес У? Про це розкажу вам в цьому випуску я, Наталія Мартинюк. Вітаю! Підписуйтесь на «Фабрику новин» та ставте лайк цьому відео, бо в ньому багато цікавого. Отже, заступник голови Офісу президента Ігор Жовква публічно розкритикував Валерія Залужного за статтю в «Економіст». Цитую. «Мені надійшов дзвінок одного з керівників кабінетів лідерів, і вони в паніці запитують, що повідомляти мого лідера. Ви дійсно у безвиході? Ми такого ефекту хотіли досягти цією статтею», зазначив Жовква. Також він загалом висловився проти того, щоб військові коментували ситуацію на фронті для ЗМІ. Генерал Залужний і справді написав різку статтю, де заявив про глухий кут у війні, але й запропонував стратегію виходу з цього кута. Ділячись своєю оцінкою, головнокомандувач Зе Ес У сказав, що поле бою нагадує йому великий конфлікт столітньої давнини і вважає, що нині Україні потрібен потужний технологічний стрибок. Простий факт полягає в тому, що ми бачимо все, що робить ворог, а він бачить все, що робимо ми. Для того, щоб вийти з цього глухого кута, нам потрібно щось нове, на кшталт пороху, який винайшли китайці і яким ми досі вбиваємо один одного, зазначив Залужний. А ось в Білому домі позитивно оцінили статтю Валерія Залужного. За словами координатора Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, ця стаття – ще один важливий аргумент для подальшої підтримки України. Він наголосив, що під час війни потреби сторін змінюються. Це стосується і озброєння, яке партнери надають Україні. Але не все так просто. У Конгресі після статті Залужного почалися реальні дискусії на цю тему. Як пише видання «Політіко», приголомшливе визнання Залужного резонує на Капітолійському пагорбі. Венс та Джош Хоулі стверджують, що його коментарі є приводом переосмислити тривалу підтримку Києва з боку Америки. Вони скептично ставляться до допомоги Україні та не розуміють подальшої стратегії та планів Зе Ес У. І це ще не все. Видання «Цензорнет», де головним редактором працює відомий воєнкор Юрій Бутусов, розкрило інсайди щодо напружених стосунків Залужного та Зеленського. Президент звільнив генерала, який командував Ес Ес О Зе Ес У, без відома військових. Залужного теж не попередили. Бі бі сі взагалі випустило статтю із запитанням в заголовку «Залужний наступний», де, власне, описало деталі цієї ситуації між Залужним та Зеленським і процитувало Бутусова, який стверджує, що Зеленський боїться Залужного як конкурента на майбутніх виборах. Зміна командувача Ес Ес О Зе Ес У без погодження із самим головнокомандувачем може бути попередженням про кадрові рішення як щодо інших вищих керівників армії, так і щодо самого Залужного. Також Зеленський і, власне, Залужний не можуть знайти спільну мову через контрнаступ.
Залужний в The Economist видав цитату: «За п'ять місяців контрнаступу Україні вдалося просунутися лише на сімнадцять кілометрів. Десять місяців Росія воювала навколо Бахмута на сході, щоб взяти місто розміром шість на шість кілометрів. Поле бою нагадує великий конфлікт столітньої давнини. Так само, як і в Першій світовій війні, ми досягли рівня технологій, який ставить нас в глухий кут. Глибокого і красивого прориву, швидше за все, не буде». Кінець цитати. Але буквально два місяці тому генерал Залужний обіцяв американцям, що скоро буде прорив на фронті з боку Зе Ес У. Ймовірно, саме це помилкове судження, як вже потім визнав сам Залужний, могло викликати подальше непорозуміння з Офісом президента. За даними різних ЗМІ і з посиланням на джерела, останнім часом нібито між Зеленським та Залужним були розбіжності щодо того, чи потрібно завершувати контрнаступ Зе Ес У та чи можна назвати його вдалим. Зараз же очевидно, що стаття Залужного розставила всі крапки над «і», якщо говорити про позицію генерала. Але є й думка Офісу президента України. Радник Михайло Подоляк справді вказав на те, що Зеленський вимагає виконувати домовленості від військових, але при цьому конфлікту немає.
У нас есть военный кабинет, у нас есть ставка Верховного Главнокомандующего, где военные презентуют свои сценарные заготовки, дают объяснения, как они будут действовать и так далее и тому подобное. Президент не принимает военных решений непосредственно: вы идите туда, вы идите то, делайте. Нету никаких разногласий между военным и политическим руководством Украины. Нету никаких разногласий. Наоборот, есть скоординированные позиции по многим пунктам, есть постоянные консультации, они там ежедневные консультации, есть специальные ежедневные селекторы для того, чтобы мониторить постоянно ситуативные э, какие-то особенности того, что происходит по линии фронта. Есть более расширенные, еще раз подчеркиваю, военные кабинеты.
Напишіть у коментарях під цим відео свої думки стосовно статті Валерія Залужного і чи могла вона дійсно викликати непорозуміння між Залужним та Зеленським. Щоб бути в курсі усіх головних подій в Україні та світі, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!